Ще дещо покажу. Це дідусь. Дідусеві 95 років в цьому році. Це в нас буде рання черешня. Це таке величезне, величезне дерево. Дідусь посадив його 21 рік назад, коли сюди приїхали, коли тут добудували цей будинок. Ну, її обрізати ще теж вона відродить, коли стигне вся черешня. Хочу ці дві великі гілки зрізати, щоб тільки лишалися нижні. От. Тут бочка набирається водичка. Джип малих. А отут колись в мене був квітник і по забору плететься виноград, а це вже сусідська ділянка. От маємо таку красу. Тут ще вишні, боже, цю вишню теж треба різати, прибирати. Вона і на город ондо так сильно гілля розкинула. Це вже не в цей приїзд і не зараз, напевно, осінню. І, до речі, коли казали, що під горіхом нічого не росте, ось мій горіх, і під ним в мене все чудово росте. Просто я прибираю так само деякі гілки, щоб вони не затіняли город. І огірки, до речі, дуже були бомбезні аж до жовтня місяця. Отак. А тут яблуня. Айдаред. <laughs>